Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами будемо знову давати відповідь на питання Сеня, порадь мені трактора, який взяти, на що звернути увагу. І саме головне, силочка зверху на огляд шифінга двісті сорок чотири, цешки чи цельки, вже точно не пам'ятаю. Бо основна маса питань, чи не змінився трактор на даний момент, якщо брати його порівняти з якимись іншими тракторами. Дивіться. Спочатку давайте про шифінг. На мою суб'єктивну думку, цей трактор як був, так і залишився. Плюс, учтіть, коли я його знімав, в нього була компоновка моста, ну, от такого макара. Зараз на нього ставлять передній мост, компоновочка така, як на, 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 скажіть, підскажіть, підскажіть, Ловол сороковки. Він не такий великий, але він схожий на нього по конструктиву. Тобто трактор став ще, скажімо так, міцнішим. Тобто простота і міцність. Я казав, що в ньому в тракторі видно, що є желізо. Так і воно є. Но якщо вам цього мало, а вам, як завжди, завжди чогось мало, то ссылка зверху, можете подивитися на відео. Все в картинках, все красиво. Я розставив іменно для себе ієрархію тракторів, як я це бачу для себе. Тобто, якщо порівняти з якимось трактором, то який би я взяв. Якщо ж брати в момент всеобщого дорожання і непонятно, що буде завтра, то золота середина в тракторах, я б сказав, що буде Джинма. Ось ця. І зараз ми будемо з вами говорити, що саме Джинма є золотою серединою у тракторах, а, наприклад, Юто і все остальне. Чи той же самий Д Т З. Дивіться. Якщо ви хочете собі придбати трактор, вам треба звернути увагу на три таких основних принципи. Перший принцип – це то, наскільки ваш гаманець буде, скажімо так, повний.
Бо якщо ви, не маючи на якийсь тракторець, позичаєте в сусіда додатково гроші, і потім повинні пам'ятати одне, що після того, як ви його купили, ви ним, з ним нічого не зможете робити, бо у вас немає що? Немає навісного. Тобто у вас трактор буде стояти, поки ви не віддасте гроші, які позичали, потім у вас трактор буде стояти, чекати, поки ви купите якесь навісне. Варіант, що я там в когось візьму, прицеплю, позичу, це, знаєте, це... Я б на це сильно не надіявся. Є. Другий момент. Якщо у вас там з грошима плюс-мінус все наладилося, то вам потрібно знати, під які потреби ви його берете. Тобто, якщо ви взяли трактор на двадцять чотири коника, то ви повинні точно знати, яку роботу він вам має робити, а не взяли одне, а робити зовсім треба інше. Тобто вибирайте, надо вам той вал на дві потужності, надо вам той дводискове сцеплення і тому подібне. Розумієте? І третє, саме головне, це треба, щоб ви дружили своєю головою. Потому що, якщо ви взяли трактор, і ви не можете зрозуміти, чого він не робить ту роботу, яку ви хочете ним робити, а він її, наприклад, не робить із-за того, що в нього мала маса, в нього малий двигун. І взагалі він не для цієї роботи создан. Бо ми ж хочемо взяти маленьке на двадцять чотири коника, а роботу робити таку, як кіровець робить. Зрозуміло. Отже, якщо ці три моменти будете собі в голові складати, то все у вас вийде. Тепер давайте іменно, що золота середина, це джинма на двадцять чотири коня. Потому що в цьому тракторі, скажімо так, ціна, якість і комплектація, все якраз, скажімо так, в серединці. То, що треба. Якщо брати по ціні, то ціна його буде сім тисяч сімсот сімдесят доларів. Ось до такий же самий, тільки, бачите, з кабіною його вартість буде дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят. Є. Який плюс цього трактора? Багато хто з вас женеться за потужністю, за об'ємом. Потужність, об'єм трактора – це все дуже хорошо, але я б це поставив іменно на ВОМ. Тобто, на ВОМі у вас буде краще працювати ваше навісне, яке буде працювати від ВОМа, якщо у вас буде більше об'єм е, вашого двигуна. Тобто менше будете дивити на гашетку, краще буде крутитися, плюс буде запас мощності. Но не треба вам розраховувати на те, що ви вцепите на нього чотири тонни і він вам їх буде волокти. Він його не поволоче, тому що він сам важить там тисячу двісті — тисячу триста, розумієте? Но він може поволокти в определенних моментах, а в яких? А коли в нього буде нормальна ка пе пе. Нормальна ка пе пе в тому смислі, що в неї буде багато передач.
Чим більша кількість передач, тим краще ви можете підібрати той момент, щоб зрушити з місця і щось робити. Оце да, оце великий плюс. Якщо ж брати Джинму, то це єдині трактори у нас в Україні, на яких ставлять ходозменшувач. Може, ще якісь є, але я ще таких не бачив. Тільки на джинмах я бачив, що є ходозменшувачі. Плюс, якщо будете брати джинму, є можливість взяти трактор з двома видами моторів. Тобто це або К М триста вісімдесят п'ять Б Т, на якого запчастин, вагон і тележка, або ж Y D триста вісімдесят п'ять Т. Так же саме, вагон і тележка. Два двигуна, два неубиваємих вважаються. І саме головне, що якщо комусь не нравиться К М, згодні почекати там сім-вісім місяців, поки вам привезуть з тим двигуном, яким ви хочете, то, пожалуйста, такий варіант можливий. Є. Далі, К П П плюс ходозменшувач. Ізначально ви маєте чотири вперед і одну назад. Плюс, як завжди, повишені, понижені, і того на виході будете мати шістнадцять вперед, чотири назад. Коробка передач з ходозменшувачем ставить його на дуже конкурентне положення серед інших тракторів. От на це треба звертати увагу. Якщо ж брати стандарт по К П П, то щоб ви розуміли, стандарт іде вісім вперед, два назад. Я не беру нашого шифінга, три вперед, одна назад. Ну, не три, хай шість вперед, одна назад. На ремнях. Я беру стандарт іменно, як ми привикли бачити трактора. Три циліндра, грубо говоря, жорстке через К П П соєдинення, а не через ремні, і погнали. Далі йде другий стандарт. Це стандарт плюс реверс. Тобто ви маєте вісім вперед передачі і вісім назад передачі. І третій стандарт я для себе виділив, це стандарт Д Т З H P X. Тобто ви маєте три діапазони, повишені, понижені, і того у вас виходить дев'ять вперед і дев'ять назад. Це Д Т З у вас іде. Тобто, отако, якщо брати їх по ієрархії їхній. Плюс, далі, треба розуміти, що в нього йде двойне сцеплення. Двойне щеплення – це плюс вашої роботи з ВОМом. Пояснюю, трактор вже рушить, ВОМ крутитися не буде. Якщо будете працювати з фрезою, то ви це дуже швидко розумієте. Що не так, що ви починаєте рухатись, починає фреза молотити по максимуму. А просто ви починаєте рухатись, трактор вже їде, як має бути, і тоді ви тільки починаєте працювати фрезою. Це реально плюс.
Якщо ж брати, наприклад, ви кажете, що вам дводискове не треба, тоді да, кращий вибір буде йти на Д Т З. Д Т З чого? Тому що на ньому стоїть пелюсткового типу. Що таке пелюстковий тип? В машини такі ставлять. Поставили і забулись. Ви тут тих лапок не лізете, у вас нічого не буде скриготіти, все буде нормально з тим вижимним. От і все. Ще деякі варіанти є пелюсткового типу, ставлять на донфенги. Причому на донфенги ставлять е, тільки в росіян, я це бачив на їхніх відеороликах. І там прикол в чому? Ставлять на звичайні Д Ф, Донфенги двісті сорок чотири, навіть не джі два, просто двісті сорок чотири Донфенг. Но вони кажуть, що це джі два із-за того, що там стоїть сцеплення пелюсткового типу. А вийшло все банально просто, як завжди. Китайцям поступив заказ, в них були лишні матеріали, треба було об'єм зробити, от вони вам її отак і склепали. Є. Дальше. Немаловажний фактор. Це окрема гідрованна. Окрема гідрованна, як для мене, це великий плюс. Якщо порівняти навіть з шифінгом двісті сорок чотири, цешкою або целькою, вона совмісна. Це, як не крутіть, є мінус. В чому він виражається? Якщо будете працювати лише з своїм навісним, це ще куди не йшло. Іменно тим навісним, де треба буде підняти, опустити, де буде задійствуватись ваша гідравліка. А якщо ви візьмете, наприклад, у вас сусід скаже, от в мене є то-то, то-то, давай ми з тобою поїдемо на поле до мене і там трохи попрацюємо. А ви ж не знаєте, хто там працював ним, що там працювало. І, грубо говоря, вся ота стружка, яка є в тій гідросистемі, вона запиляється до вас. І там є у вас фільтр, нема у вас того фільтра, я думаю, толку буде мало. Тому що ви нормально зробите, скажімо так, обмін тими слюнями. От і все. Дальше плюс. Плюс ВОМ на дві швидкості. п'ятсот сорок і тисячу оборотів. Е, скажу вам так, я б на ту тисячу сильно б не надіявся. тисяча оборотів це считайте для косілки. Раз. І тисяча оборотів це считайте для вашого цього, скажіть вам скажу, оприскувача. От і все. Ті, хто зараз будуть репетувати, ой боже, для косілки п'ятсот сорок хватає, туди-сюди. Я не спорю, хватає. Ну якщо ти переведеш на тисячу, ти не так сильно будеш газувати, а косілочка буде робити як надо. От і все. Так же саме з тим оприскувателем. Ти не будеш гнатися по тому городі як дурний, а собі не спіша будеш їхати, а обороти ВОМа будуть на приличній швидкості і накачувати воздух в оприскувач він зможе запросто. От і все. Є. Ну і на кінець можна сказати, що на кінець це панелька як в автомобіля. Віднесемо в плюс. Там, здається, п'ятнадцять датчиків, все видно, все красиво, як на машині. Ну, один маленький мінус є. Може зараза навернутися. От коли навернеться, тоді ти поймеш, що ти трошки облажався. Бо якщо б ти, наприклад, взяв отаку, то пішов би на базар і віддав би двісті-п'ятсот гривень і був би довольний, що слон. А тут аж треба буде вождя Маніту звати і робити якісь маніпуляції.
Надіюсь, зрозуміло. Як на мене, для моїх потреб, я казав, кажу, і, мабуть, буду казати, що це, що це, во. Кентавр сороковка. Мені підходить з головою. Бо мені що головне? Мені головне, тільки не знаю, це S чи S D, S D, здається, двойне зчеплення. А може і тут є, вже просто не пам'ятаю. Мені в тракторі головне, щоб було двойне сцепління і чотири горшка. І він зараз буде коштувати дешевше, ніж деякі двадцять четвірки. Отак от. Тобто все чисто під ваші потреби, ви собі підбираєте, вибираєте. А далі вже заглядаєте в кошельок, з кимось можете порадитись, самі подумати, надо воно вам чи не надо, і вперед. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.